I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my
Друзі, всім привіт, з вами Олександр. Як ви зрозуміли з назви відео, ми знаходимося в Німеччині. Приїхали ми сюди забирати автомобіль на українських номерах. Купую я його для себе, але давайте поговоримо більше про Німеччину. Сьогодні знаходимося на площадці, як ви бачите, цін тут немає. І ми знаходимося саме в Берліні на площадках. Мені дали площадки, по яким я можу поїздити, показати для вас автомобілі, які продаються в Німеччині, і ціни на ці автомобілі. Сьогодні знаходимося тут, але, як ви бачите, ось можу показати, тут цін взагалі немає. Машини присутні з Франції, з Німеччини, звідки тільки можна, але цін немає. Як ми вже запитали у власника площадки, він сказав, є сайт, заходиш на сайт, дивишся ціни і собі вибираєш автомобіль, я тобі даю ключі, приходиш, оглядаєш, купуєш, не купуєш, там уже як хочеш. Тобто ось такого плану. Але, друзі, в відео будуть ціни. Ми для вас все ж таки зробили відео з цінами, так що не забудьте поставити великий палець вверх, прокоментувати відео, як вам взагалі ціни в Німеччині. Це моя перша поїздка в Німеччину і погнали працювати. Поїхали. Представник ВАГ класу, це у нас Volkswagen Golf. Як ви думаєте, за якою ціною? Напевно, десь 50 євро. Це у нас хетчбек, тим більше ще купешка. Ціна 2950 євро, 95 тисяч пробігу. Ось так автомобіль виглядає. У нас механіка. На кондьорі, круїза немає. Ну, звісно, два стеклопідйомники, ну, але 95 тисяч пробігу. Ось такі реалії німецького авторинку. 2950 євро. І поряд тут у нас ще один представник. Це у нас Opel. Хетчбек, 2500 євро, 324 тисячі кілометрів, 1,7 дизель, четвертий рік. 2500 євросів, друзі, <laughs> за 324 тисячі кілометрів. ФР комплектація, круїз-контроль присутній. Салон дуже в гарному стані. Ну і тут пробігу досить мало, але ціни 12 500 євро. Ціни тут не кінцеві, треба питати, скільки буде автомобіль коштувати на експорт. Hyundai i20, ціна 10 500 євро. В нас 16 рік, 44 тисячі пробігу, 62 кВт, 1,3 бензиновий двигун. Теж вона на ручці, дисплея нема, мультикермо, 4 підйомники, досить такий гарний стан салону, прям я сказав, вилизана, вилизана машинка. Візуально по автомобілю немає ніяких косяків. Руль підтертий вже, ну як то буває частенько по Hyundai.
Підігріви передні, підігріви керма і кондьорчик. Круїз теж присутній. Ось такий Hyundai, 44 тисячі пробігу, 10 500 євро. Ford EcoSport Titanium, комплектація 103 кВт, 14 450 ціна, 60 87 тисяч пробігу, літровий бензиновий двигун. Ось так автомобіль виглядає. Ціна 14 450 євро. Поряд у нас Opel Meriva. Цінник трошки розвернули. 9990 ціна, 1,6 дизель, 15 рік, 79 тисяч пробігу. TÜV присутній до 24-го, ну, техогляд німецький присутній до 24-го року. Йдемо далі. Hyundai i30, ціна 13 490 євро. Давайте я вам поближче покажу. Пробіг 40 тисяч кілометрів. Літровий бензин теж у цього автомобіля. Це у нас хетчбек. Поряд Mini Cooper за ціною 9400 євро, 103 тисячі пробігу, 1,2 бензиновий двигун. І ще один Mini Cooper поряд. Ціна 17 490 євро, 23 тисячі пробігу, 100 кВт, 1,5 теж бензиновий двигун. Ось так автомобіль виглядає.
Чому б не допомогти? <laughs> Давай. О. Ось так от. <laughs> Оп. Very good.
Ну, коротше, ось так, як ви бачили, ось такі хламидники заталкуються на трал і везуться прямиком до нас в Україну, там їх нализують, натирають і продають нам, простим українцям. Погнали далі. Volkswagen Golf 4, як ви думаєте, 3450 ціна, він на автоматі, 2-літровий бензин. Тут ціни просто маркером написані на лобовому. Це у нас теж Volkswagen Golf, пробіг 150 тисяч, 5 рік, 1,6 бензин, 3450 євро. Цінник ось так він стоїть, уже травичка в ньому поросла. Ось так він виглядає, у нас мультикермо, якого немає, просто я не добачаю вже. Круїз присутній, п'ятиступка, невеликий дисплей, передні підігріви і просто на кондьорчику. Ось так автомобіль стоїть, заростає. Поряд ще один гольфець.
Тут у нас цінник 4950, 11 рік, 120 тисяч пробігу теж вказано на лобовому вікні. Тут вже у нас непогана комплектація. Дисплей, двохзонна кліма, підігріви, круїз-контроль, мультикермо і просто тряпочка. Ось так автомобіль виглядає, він у нас в хетчбеці. Так, і ось така Mazda, далі йдемо, вона без цінника, але в ній дуже і дуже все красиво. Ось такий шкіряне кермо з кучею грибка. Ось так автомобіль виглядає. Я трішечки, напевно, шокований вже від цієї площадки, але ми йдемо далі, тут ще трохи є машин. Так, Volkswagen Golf 5, 4450 ціна, 5 рік, 1,6 бензин, на автоматичній коробці передач, весь теж покоцаний, пробіг не вказаний. Походу, ньому трошки є пробігу. Ну, Mercedes, я думаю, цей старий нікому вже не потрібен, йдемо далі. Щось мені трошки якось не по собі на цій площадці, нема що тут дивитися. BMW X3, 2,5 дизель, 7950 ціна, 185 тисяч пробіг, 160 кВт. <clears throat> Ось так автомобіль виглядає. Він на автоматичній коробці передач. Вже добралися до площадок тут, де саме німці торгують. То, що там, де торгують деякі другі люди, то цін там немає. Volkswagen Passat. Ось так виглядає, 2950 ціна, 234 тисячі пробігу, шостий рік. Так, приближу ціну. По автомобілю, звісно, є невеликі проблемки, їх можна виправити. Шкода Октавія седан, 1,2 TSI, 4990 ціна, 116 тисяч пробігу, 77 кВт. Ось так автомобіль виглядає. Поряд Шкода Superb, 2,8 літра, 6 рік, 260 тисяч пробігу, звісно, бензин, 2350 євро ціна. Автомобіль в седані, він на шкірі, на автоматичній коробці передач. В чорному кольорі ось так виглядає. Ось така фабія на ручці за ціною 2950 євро, 157 тисяч пробіг, 1,2 бензиновий двигун. Volkswagen Polo, 250 ціна, 7 рік, 168 тисяч пробіг, 1,4 бензин, 59 кВт. Він у нас теж механіка, резина, що подарунок до нього йде на 5 дверей.
Toyota 6 рік, 219 тисяч пробігу, бензин, літровий, 1950 євро. Ще один Volkswagen Polo, 4 рік, 197 тисяч пробігу, бензин, 900 євро, 1,2 об'єм двигуна, 47 кВт. Renault Scenic за ціною 950 євро, дизель, 253 тисячі пробігу, 1,9 двигун, 2005 рік. 950 євро, перший раз бачу ціну за ось такого Сценіка. Загалом ціна непогана, звісно, є якісь коцки, царапки, невеликі вм'ятинки, але 950 євро цінник гарний. Гольф. Гольф 4, перший рік, 255 тисяч пробігу, 66 кВт, 1,9 дизель, 650 євро. Ціна за нього досить гарна, але розмитнення буде досить дороге. Йдемо далі. Volkswagen Sharan старенький, 1450 євро. Другий рік, 223 тисячі пробігу, теж 1,9 дизель. Тут у нас ціни немає, і там ціни немає. Dacia Lodgy, 3950 євро цінник, 108 тисяч пробігу, 85 кВт двигун. Це у нас 1,2 бензин 13-го року автомобіль, 3950, ось так він виглядає. Дисплей, п'ятиступка, мультикермо, круїза не бачу. Загалом 3950 цінник. Так, друзі, продовження. Volkswagen Golf Plus, 4300 євро ціна, 1,4 бензин, 173 тисячі пробігу, 2005 рік. От ви питаєте постійно, чому у нас такі дорогі ціни? От можете подивитися, 4300 євро ціна, плюс розмитнення, і ось так ця машина стоїть під деревом, а просто тут згниває. Ну, звісно ж, ви ж розумієте, як у гольфу порогів вже практично немає. І за цей автомобіль просять 4300 євро. Ще один плюсовий гольф. 4900 ціна, 1,6 FSI, 8 рік, бензин, 147 тисяч пробігу. Ну, в принципі, я не думаю, що тут хтось буде в Німеччині крутити пробіг, але є представники, які крутять, і знову ж таки крил у нього немає, що з цієї, що з тої сторони. Тачка стоїть отак теж під деревом. Просто гниє за 4900 євро. Так, ось такий гольф сьомий. 11 900 ціна, 14 рік, бензин, 1,2 мотор, 99 тисяч пробігу, тюф присутній по ньому. Це теж загалом досить дорога ціна для нього. BMW копійка. 13 тисяч євро, 13 рік, дизель на 140 тисяч пробігу.
А на механіці. Volkswagen Jetta 4700 євро, двохлітровий бензин, шостий рік, 154 тисячі пробігу в седані. Ось так автомобіль виглядає. Якось більш пристойніше. Це у нас ручка, круїз присутній, 4 підйомники. 4700 євро. Renault Scenic 14 500 євро, 7 місць у нас Grand Scenic, 18 рік, бензин 1,3, 124 тисячі пробігу, ціна 14 500 євро. Ну, це просто реально космос, якщо чесно. У нас такі машини, не знаю, там за 13,5 можна купити собі аж бігом. Ну, правда, на менш гарній комплектації, там не буде дисків, але ну, давайте подивимося, що тут є, да? Комбінований салон, великий дисплей, передній підігрів, мультикермо і там уже електрощиток. Ну, у нас такий буде за 14,5. Якщо євро, то він вже буде розмитнений і на українських номерах. Volkswagen Golf 6, 5800 євро. Ціна 1,4 TSI, 11 рік, 167 тисяч пробігу. Теж механіка, універсал і червоний колір. Mercedes А-класа, 5700 євро, 6 рік, 136 пробігу. Мотор 2-літровий бензин. Ну, це реально космос. Отакі Мерседеси на авторі вже у нас по 6-7 тисяч доларів можна купувати на українських номерах. Renault Clio, 7300 цінник, 108 тисяч пробігу, 59 кВт. Це у нас бензинова версія, теж 1,2 бензиновий мотор. Ось так автомобіль виглядає за 7300 євро. Це у нас хетчбек. Уже дисплей присутній. Салон не зачуханий, ну 108 тисяч пробігу, в принципі, нормас. Ford Focus. Ціна 6200 євро. Блін, я не можу підійти, щоб вам більше дати інформації. 6200 євро, 131 тисяча пробігу, 74 кВт, 21 рік. Тюф присутній. По мотору нічого не пише, 131 тисяча пробігу. Поряд Peugeot 208, 105 тисяч пробігу, ціна 5900 євро. Mazda 6, 2-літровий бензин, 108 кВт, 150 тисяч пробігу, 4500 євро.
Шкода Rapid. 206 тисяч пробігу, 6500 євро. 14 рік автомобіль, 1,6 дизель у нас. Ось так автомобіль загалом непогано виглядає, ну, прибавило, так скажемо, з тих всіх, які тут поряд стоять. Хетчбек у нас. Йдемо далі. Шкода Октавія. Ціна 9 тисяч євро, 114 тисяч пробігу, автомат, 1,2 бензин, 11 рік, TÜV до 24 року, 77 кВт. 9 тисяч євро. Ну, тут більше просять за пробіг, напевно, того, що реально кермо, фактура повністю, все в салоні виглядає реально як нове. Загалом так автомобіль виглядає, тут ще присутні задні парктроники. Ржавчини такого нічого не бачу, але 9 тисяч євро. Toyota Auris. 2011 рік, 170 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 6300 євро. Купешка. На механіці, кліма. Передні підігріви, парктроніки присутні. Мультикермо. Білий колір. Ось так автомобіль виглядає. Так, поряд позаду у нас Renault Kangoo, 5000 євро, 230 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 10 рік, 66 кВт. Ну, теж по ньому роботи трішки хватає. 5000 євро. Citroen C3, 44 тисячі пробігу, 10 рік, бензин 1,4, 70 кВт, 44 пробіг, 7000 євро. У нас механіка, кермо не заюзане, загалом непоганий стан автомобіля. Dacia Sandero Stepway, 144 пробігу, бензин літровий, 14 рік, 6900 євро.
Вот этот хороший.
Хто? Форд?
Мгм.
Тобі вже розказали? Ford Fiesta, 5400 євро, 245 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 55 кВт. А ти можеш спитати от на експорт, яка буде ціна цього Форда?
Okay, if we buy this car and want what she going to Ukraine, how the price to export will be?
I'm come for you 4,800.
For sure. Mm-hmm.
800.
8, 4800.
4800.
4,800.
Yeah, okay, I understand.
Да, от такий Форд буде на експорт, якщо забирати 4800,
Very, very
Mm-hmm.
4800 євро. 245 пробігу.
Механіка, п'ятиступка, кондьор присутній, мультикермо. Ну, тут всі машини стоять, типу, якщо ви будете приїжджати в Германію, треба питати, чи казати, що ви забираєте автомобіль на експорт. Ось така Grand Vitara, цінник 4185 км пробігу, дизельна до 2025 року, техогляд 8 року. Мене зацікавив такий Nissan Note, підійшов, я взяв, як завжди, ключики. У нас один ключ, це у нас 12 рік, ціни тут немає. 11 лабаш. На безключовому доступі. Ось так виглядає салон автомобіля. Заводиться він уже з кнопки, кондиціонер, невеликий дисплей, автоматична карта. 9 тисяч доларів. 9 тисяч євро, тобто. Дивляться на мене, як на дикуна на якогось. Цей тут 83 тисячі оригінального пробігу, 9 тисяч євро цей автомобіль коштує. Кермо, в принципі, на свій пробіг виглядає, не думаю, що його крутили, але продають всякі эти.
We don't understand.
Alles Original, Kollege.
Ага, спасибо.
Ага.
Kilometer 100% Original.
Ага.
Ага.
Check Heft mal den Service Book.
Ага.
Ага.
Угу. А експорт ціна?
If we want drive to Ukraine,
Хочу запитати ціну, щоб я...
okay, the price to export.
Motor, Getriebe, Wszystko dobre. Tacho, Kilometer neu, jetzt gemacht.
Угу. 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 Да, я видел. Да.
6. Monat 24 muss neu.
Угу. Так, друзі, ну як ви зрозуміли з відео, звісно, є в Німеччині так само і гольфи і по 700 євро, і по 500 євро, але стан ви самі могли бачити на відосі. Чесно кажучи, наприклад, в мене залишились не дуже гарні емоції, коли я переглядав автомобілі саме в Німеччині. Тому що реально ці машини всі стоять, вони всі стоять під якимись деревами в поганому стані. Звісно, їх треба всі мити, чистити, доводити до якогось нормального стану та потім уже на них їздити, так скажемо. Якщо ви собі хочете купити автомобіль чи приїхати в Німеччину і шукати автомобіль для себе, це вам потрібно їхати, як я вже потім дізнався, десь там в Дюссельдорф, більш до Нідерландів, там є більш гарніші варіанти, але ви самі розумієте, що таке Німеччина. Німеччина – це дуже велика країна з великою протяжністю доріг, на які ви будете витрачати кошти. Житло коштує так само 70, 50 і більше євро, тобто закладайте сюди вже реально дуже багато грошей. Далі бензин або якщо ви орендуєте машину, це оренда машини плюс бензин, добратися в Німеччину, і ви потратите загалом досить багато Коштів, але в нас є в команді підборщики, які можуть оглянути для вас автомобілі в Німеччині. В деяких містах вони є. Якщо вам потрібно оглянути автомобіль саме в Німеччині, ви можете звертатися до нас. Запустимо таку послугу, спробуємо оглядати автомобілі на відстані, а якщо потрібно, привеземо вам під розмитнення. І напишіть свій коментар, як взагалі вам ціни в Німеччині, як взагалі автомобілі, які продаються в Німеччині. Звісно, є кучі площадок, досить багато автомобілів, але треба вибирати, треба їздити і треба знати, де купувати ці автомобілі. Тобто, якщо ви хочете їхати в Німеччину, просто, якщо у вас є час, хоч проконсультуйтеся з людьми, які вже їздили, які можуть вам пояснити, куди саме вам треба їхати. І ви треба, щоб сюди їхали, вже заздалегідь знали, яку марку автомобіля ви собі хочете. Друзі, велике дякую за перегляд. Поставте великий палець вверх, прокоментуйте відео. Далі ми їдемо в Польщу і далі ми їдемо в Литву. Тобто буде ще відео з Литви, Польщі, переглянемо там ціни. Загалом працюємо для вас.